Мене звати Адамян Ганна. Но в своїх роботах я часто підписуюся Лагун або Адамян, тому що от в мене було 8 виставок в міській бібліотеці і ще в різних містах. Я підписувалась Анна Лагун Адамян, двойне прізвище. Батько в мене з Вірменії, а мати в мене українка з полтавських казаків. Ми з давнього запорізького роду і навіть знайшли в старинних запорізьких резервах, казацьких резервах наших предків. Подвійне я взяла собі після того, як узнала історію нашої родини, вона дуже драматична. Від нас скривали бабушка з дідусем, що нашого прадіда, офіцера царської армії, було розстріляно. І я дізналася з сайту «Меморіал» зовсім недавно, і це вплинуло на мене дуже сильно, так мене це збентежило, потрясло. Я взяла подвійну фамілію. Я народилася в Україні і люблю все українське. Ну, це, мабуть, природньо, де народився, відчувати себе частиною цієї землі. Тому що людина не несе в собі. Розумієте, багато існує сімей, де сплелися багато національностей. Але менталітет, він закладається, як правило, навіть не вихованням, а от, мабуть, місцем, де людина зростає. Я за спеціальністю, ну, і майстриня петриківського розпису і бібліотекарка. Зараз я працюю в бібліотеці імені Світлова в відділі мистецтв. Проводжу курси і всякі обучаючі програми петриківського розпису для діточок та дорослих. Мені подобаються книги і подобається малювати. І мені так пощастило, що я можу совміщати ці два уподобання. Любов до книжок. Я завжди любила книги, так як і малювати, любила так же і книги. І ходила з маличку в бібліотеку, там було так тихо, такі були дівчатка молоді бібліотекарі в дитячій бібліотеці в нашому місті. І вони завжди мені були такі раді, так мене зустрічали. Я багато читала, і вони завжди не лінувалися, спускалися в підвал, у них підвал був на 2 поверха нижче. І коли б я не прийшла, навіть перед зачиненням вони завжди йшли і приносили мені книжки, які я просила. Так мені це запам'яталося відношення до читача. І мені захотілося теж стати бібліотекаркою, тому що завжди буде море книг біля мене.
Хоча у мене і вдома велика, дуже велика бібліотека, але все рівно мені подобається і жити серед книжок, і працювати. Дуже люблю історію, і дуже люблю фантастику, і детективи. Ну і романи о любві теж, звісно. Люблю біографічну літературу, але більше всього, мабуть, історію, детективи і фантастику. І дитячі казки, я їх перечитую. Більше полюбляю класику. Класику і інструментальну музику. Але подобається, дуже подобається класика у сучасній рок-обробці. Мені дуже подобається Федеріко Фелліні, а взагалі-то мені подобаються комедії, детективи і дитячі фільми. Я навіть іноді сміюся, коли я включаю фільм і бачу позначку 12+, я точно знаю, впевнена, що цей фільм мені подобається. А от 16+ я впевнена, що ні. От якось так. Я малюю з маличку. Скільки себе пам'ятаю, я завжди малювала. Спочатку, як для дитини, звісно, це, мабуть, були кольорові олівці, але потім і акварельними. Зараз я малюю в техніці акварельних олівців і сухою пастелю, і масляною пастелю, потім уже пензлики. Малювала завжди. Я працюю в техніці живопису маслом, акрилом, малюю акварелью, гуашью, сухой пастелью и масляную пастелью во всех. И особенно люблю графику, карандашную графику. Реалістичний портрет карандашом. Ну, фактично в усіх техніках. А крім маркерів, щось малювання маркерами мене не дуже. Скульптура так теж мене привлікає. Я іноді приобретаю матеріал, який застиває без обробки. І ліплю, ну, різні фігурки. Як правило, козака Мамая. Це в мене улюблений такий персонаж. І займалася на гончарному колі гончарством на різних видах кіл, і на електричному, і на ножному, такому, який від руха ноги, механічному. Дуже мені це подобається. Ну, там потрібно, звісно, мати цей круг гончарний, щоб і печь, і мати доступ до печей, щоб обжигати свої вироби. Моя любов до живопису та малювання зародилася давно, ще коли я була маленькою, завдяки мультстудії «Веснянка». Коли мене мати привела ще маленькою дівчинкою, мені було 7 років, і я там почала малювати. Ну, я малювала і вдома, і сама, ну от саме в Веснянці мене надихнули на те, що малювання це стане моїм життям. Тому я вдячна кіноцентру «Веснянка» за те, що він був в моєму житті і надихнув мене на подальшу творчість. Мені завжди подобалося, ну, все пов'язане з моєю Україною. І мені хотілося розвивати петриківський розпис, а в той час, коли я була маленька, чомусь Петриківка, ну, вона якось вважалась так, як це було народне мистецтво, ну, до нього ставлення було якесь таке, ну, несерйозне, його не розвивали зовсім. І мені завжди хотілося курсів, ну, важко було знайти курси, на яких можна було б навчитися, але все ж таки ми знайшли двогодічні курси, і це були останні роки школи, два года, і я їздила і навчалася. В мене була велика дипломна робота, панно, копія роботи Панка «Синій птах». З того часу я малюю, ну, фактично кожен день. Малюю і в техніці маслом, ну, саме в петриківському розпису, і яйковою темперою, гуаш'ю, акварелью і акрилом, тобто різними техніками. Розмальовую і дерев'яні речі, дощечки, шкатулки, ложки, ну, тарілки, ну, хлібниця навіть в мене є розмальована, навіть деякі меблі розписані вдома в мене є. І на холстах теж малюю петриківським розписом. Ну, мені подобається його так як-то якось розширювати можливості Петриківки, щоб це було не тільки кухонна утварь, а і як художні витвори.
Чи були ви у селі Петриківка? Якщо так, які ваші враження?
Була на Петриківському дивоцвіті. Враження у мене чудові, мені дуже сподобалося. Ми там і фотографувалися, і в нарядах в українських, і слушали, там були чудові концерти. В Петриківці все починається з зернятка. Це головний елемент петриківського розпису – зернятко. І з цих елементів складаються всі малюнки, складаються всі візерунки, квіти, пташки, звірі, навіть люди. От можна побачити на цій картинці. Все складається з цього зернятка.
І коли людина починає навчатися петриківському розпису, все починається з того, що йому потрібно вивчити, дуже поставити руку і дуже добре навчитися малювати саме ці елементи, зернишки, зернятки, з яких потім будуть складатися петриківські роботи. Тому що саме в петриківському розпису саме складне те, що кожен мазок, він должен малюватися з першого разу, його не можна повторно ісправити. Ну, коли вже майстри дуже опит великий мають, то вони вже вміють це робити. Але бажано, щоб от людина з першого разу мазок малювала таким, яким він останеться назавжди.
А чи використовуються при петриківському розписі олівці?
Коли людина навчається, да, робиться набросок малюнка, ну, круг, в який буде входити квіточка, або овал, в який буде входити лістик. Але, ну, коли вже майстриня така вміла, вона вже не використовує карандаш, тому що його важко витерти, і він потім буде заважати. Ну і з'являється автоматизм, який дає змогу вже малювати без всяких. Ти на глаз вже бачиш, якої форми повинна бути квіточка, і не вийдеш за рамки. Це як в музиці, якщо людина багато грає, вона вже може грати, імпровізувати. Я вкладаю любов до своєї України, до моєї держави от в цей петриківський розпис. Мені завжди подобався олійний живопис. І розпис писанок, я десь чула, що поки будуть розписуватися писанки, доки буде існувати наша Україна. І, ну, Пасха такий праздник, таке свято, коли воно довге свято, триває цілий місяць, і настрій так складається, що хочеться малювати і малювати ще довго писанки, не тільки до Пасхи, а ще й місяць після неї. І якось так от воно у мене із ріку в рік в ці часи я розмальовую багато іменно пасхальних яєчок. І видуті яйця, ну вони недовговічні, мені подобається в дерев'яних яйцях те, що вони зберігаються. Потім я їх вскриваю лаком, і їх можна хранити довго.
А який лак використовуєте?
Ну, чаще всього акриловий. Це об'ємний предмет, і на ньому дуже важко малювати яйце, тому що, ну, його потрібно, от бачите, на шилі або на великій іглі тримати, тому що, ну, важко, нам набагато важче малювати, чим на дереві чи на папері. Ну, на дереві малюють і маслом, і акрилом, і яйковою темперою, і гуаш'ю, акварелью. На папері, звісно, тільки гуаш'ю, акварелью і акрилом. Маслом на папері не малюють. Но важче всього малювати округлі такі предмети, які Проще покласти на поверхню або на мольберт поставити і малювати на плоскій поверхні. Ще хочу сказати, що я коли розмальовую писанки, я не притримуюсь якогось такого канону. Тобто малюю, як хоче моя душа. Малюю я швидко, ви бачите, <laughs> тому в мене виходить дуже багато виробів.
Чи надихає вас саме свято?
Так, надихає. Я віруюча людина, тому мене це надихає завжди. Ці браслети петриківські. Так, я їх сьогодні одягла, щоб показати, я розписала. Купила на Петриківському дивоцвіті ці браслети і сама їх розмалювала. Це дуже важко, тому що, опять же, як я і казала, об'єкт він такий не плаский, його не положиш на пласку поверхню, тому важко їх було розмальовувати. Ну, вони мені подобаються саме <laughs> з сложністю роботи з ними.
Як часто подібним займаєтесь?
Ну, можна сказати, ну, не кожен день, ну через день так точно. Малюю. Ну, я не завжди петриківкою малюю, ну малюю фактично завжди.
А ви пам'ятаєте вашу найпершу петриківську роботу?
Пам'ятаю, найперший, навіть зберегла їх. Ой, вони були такі страшненькі, ну от вони мені дорогі. Ну, вони були дуже яркі. Зараз я малюю, ну, придумую різні-різні сюжети. Ну, от самі перші, вони були якісь дуже самобитні. От я коли на них дивлюся, там техніка була дуже слабка, звісно, але от вони були дуже яскраві, якісь такі незвичні.
А що саме це було і на якому?
Квіти, квіти.
На папері?
На папері, да. На папері яйковою темперою. Це акварель, куди додається яйковий жовток. Він придає блиск і довговічність роботі. Ну і це яйкова темпера, вона основна для петриківського розпису, в общем-то вона канонічна. Ну, але зараз, звісно, малюють і акрилом, і маслом, і гуаш'ю, і чим завгодно.
Розкажіть, будь ласка, про цю техніку, про змішування.
Окремо виділяється яйковий жовток, додається туди трішки уксуса, ну, щоб він хранився в баночці в холодильничку, ну, не псувався. І в краску, коли на палітру набирають акварельну фарбу, додають цей яйковий жовточок, трішки, капельку. І він зв'язувальну таку функцію несе, додає блиск і довговічність, тому що на яйкових жовтках будувалися навіть церкви.
З дітьми я займаюся років 10, ну, з перервами від случая до случая, ну і також з дорослими. Звертайтеся в бібліотеку для молоді імені Світлова в місті Дніпро. Зараз ми тут проводимо такі курси. Завжди вони безоплатні, завжди можна приходити і приєднатися. Коли я навчаю людей малювати петриківським розписом, я починаю, звісно, з зерняток. Тому що, ну, от, якщо в малюванні взагалі можна малювати все, що завгодно, можна малювати абстракції, то в Петриківці, в такому мистецтві орнаментальному, там повинен бути навик саме техніка. Техніка малювання цих зерняток. Тобто, тому це важче, набагато важче, потребує від людини багато часів праці і усидчивості, і настойчивості. І, ну, діткам це може бути і складно, але їм подобається малювати в силу того, що вони маленькі, їх тягне до творчості. Ну, з дітьми є своя специфіка, бо вони не завжди підчиняються, не завжди хочуть робити те, що від них потребує вчитель. Їм хочеться просто малювати, а якщо це розпис, то тобі потрібно від них вимагати, ну, щоб вони навчилися техніці. Це важко. З дорослими проще, тому що, ну, вони вмотивовані і вони розуміють, навіщо це потрібно. І так як я, коли була маленька, можна сказати, зростала в Веснянці, то я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, як до мене ставилися вчителі, і намагаюся також ставитися до своїх маленьких учеників з такою же любов'ю, ну це не важко, і з таким же вниманием, щоб із них теж вийшли художники, получились художники, зросли майбутні митці, які не дадуть нашому петриківському розпису іщезнуть.